Вас вітає Луч. Жіноча колекція Levi's, лот номер 13. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Кожен блок матиме свою ціну, ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. Ось зараз ми показуємо джинси, це Lee Cooper, британський бренд. В лоті буде 3 або 4 одиниці Lee Cooper. Розміри в лотах різні. По джинсам різні моделі будуть mom джинс, будуть прямі, будуть скіні і так далі. Ось цей класний теплий джемпер буде в кожному лоті. Джинси всі мають високу посадку, хорошу довжину. Моделі бачите на будь-який смак. Вашим покупцям сподобається такий асортимент. Це кашемір, Італія. Ці брюки, трендова модель, вона буде в кожному лоті, вони шерстяні. Також в кожному лоті одна одиниця буде сорочка. Тут ось така красива. Чорні джинси. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення. Це Lee Cooper, модель в рубчик, трендова модель. Модель Skinny. Ще одна одиниця від Lee Cooper. Джинси Velvet Levi's. І це ще одна одиниця від Lee Cooper джинси. Буде в лоті одна одиниця від Liu Jo, тепленький класний светр. Джинси Levi's. Спортивні джогери Levi's.
Також в кожному лоті одна одиниця будуть спортивні легінси. І в кожному лоті будуть боді Levi's. Переходимо до наступного блоку. Це верхній одяг, пуховик з капюшоном. В кожному лоті пуховик одна одиниця. Верхній одяг також буде по окремій ціні. Класна джинсова куртка. І джинсова курточка – це колаборація. Наступна одиниця – це тепла сорочка, оверсайз модель, плащ. Ці плащі в кожному лоті. В цьому лоті буде дві одиниці в різних кольорах та різних розмірах. Наступний блок – це взуття. Взуття по окремій ціні буде 4 пари. Розміри різні, розміри ходові всі. Кеди 2 пари і 2 пари високі кеди. Взуття також можна добрати додатково, показуємо індивідуально. Наступний блок футболки буде 4 одиниці. Футболки запаковані, вони базові, в різних кольорах. Футболки будуть по окремій ціні. І останній блок – аксесуари. Аксесуари будуть по окремій ціні. Це будуть спортивні бюсти та спортивні топи. Жіноча колекція Levi's, лот номер 13. І саме цей лот може бути ваш.